На світле свято Великдень у етнопарку «Агроленд» у Великому Ходачкові, що біля Тернополя, з'явилося на світ віслюченя. Дитинча народилося в сім'ї ірландських віслюків Дафні і Барні.
Народилося маленьке віслюча. Ми на нього дуже довго чекали. Це є дівчинка, яку ми назвали Писанкою. Дівчинка себе почуває дуже добре, п'є мамине молочко.
Зараз писанка вже активно знайомиться з сусідами.
Мама дуже піклується про своє дитинча, оберігає від його від зайвої уваги відвідувачів.
Відвідувачі етнопарку від писанки в захваті.
Полюбляють його дуже наші дітки, маленькі відвідувачі, тому що воно таке дуже м'ягесеньке.
Агроленд працює щодня з 10 до 19 години. Каси відкриті з 10 до 18:15. Вартість вхідного квитка для дорослих з понеділка по четвер 220 гривень, для дітей 200 гривень. А з п'ятниці по неділю для дорослих 250 гривень, для дітей 230.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.